Бог наш завжди і повсякчас, і на віки віки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все єси наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Прославлю Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив, що вороги тішилися наді мною. Господи, Боже мій, я взиваю до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господу всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його і на все життя милість Його. З вечора плач, а ранок радість. Я говорив у дні благодівенства мого, не похитнувся я повіки. Господи, Ти з милості своєї укріпив гору мою, але відвернути лице Твоє, і я захитався. Тоді до Тебе, Господи, я взивав, і до Бога молився, кажучи, яка користь у крові моїй, коли я зітлю, чи ж буде порох, славити Тебе та сповіщати про істину Твою. Господи, почуй мене і помилуй мене, Господи, прийди на поміч мені, і Ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і одягнув мене веселістю. Нехай же славить Тебе душа моя і не мовкає, Господи Боже мій, буду славити Тебе повік.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство у Христі дияконство за увесь причет людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не вмру, а жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці запалом нині прибіжим, грішні і смиренні, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, твоїх бо рабів спасає завжди від усякої
Будьмо уважні, премудрість прокине на голос сьомий.
біди.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
миром. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх
Господу помолимо.
миром. Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання,
Нехай хвалить Господа.
і щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрий станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам, усе передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є син, тільки Отець, і хто є Отець, знає тільки Син, і той, кому Син хоче відкрити. І, звернувшись до учеників, сказав їм осібно: блаженні очі, які бачать те, що ви бачите, бо кажу вам, багато пророків і царів бажали бачити те, що ви бачите, та не побачили, і чути, що ви чуєте, та не почули.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх Ти молишся, благаєш, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом, в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченими, Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збави до всяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх і скорбних радість, і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам твоїм.
Слухай, дочка, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Дево, радуйся, ці низькі при царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двере небесна і неопалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережену Україну нашу, за владу, військо наше і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав у всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив всі людей України нашої в час тяжких іспитів, помилував рабів своїх воїнів, Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Антона, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Аноша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Михайла, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира, Серафима, Андрія, Сергія, Олега, Віталія і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби, душевної, тілесної, щоб здорові добробуті всі дні життя їх проходили, щоб здоровими з перемогою вернулись додому, всемилостиві Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного, сам Господь рабів твоїх воїнів, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, Павла, Ігоря і всіх наших воїнів, що в біді, в засланні, в неволі, в оковах перебувають, милостиво звільни, додому поверни, молимо тебе, всемилостиві Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душі тіл, Христе, Спасителю наш, щирим журливим серцем до Тебе звертаємося, сльозами Тебе благаємо за спокій душевні, тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів, Василя, Івана, Володимира, Серафима, Андрія, рабів Божих, Михайла, Миколая, Олександра, Любові, Степана, Надії, младенця Романа, Михайла, младенця Терези, младенця Софії, Михайла, младенця Матвія, Оксани, Ольги, Марії, Івана, Галини, Оксани, Олександра, Оксани, Любові, Петра, Тетяни, Надії, Марії, Євстахія, зцілення Павла, і як доньки Іру з дуги підняв, так підійми і уздоров. Молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, перезавітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, за здоров'я Степана, Мирослава, в їхні потреби, за здоров'я всіх, що тут стоять і моляться, всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас.
Бо ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Тише з умиленням сердець наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простяв до Тебе руки народ Ізраїля, зміцнив на амаликитян озброїв Ісуса Навина на битву, а повелів сонцю спинитися. Сам і нині, владико, почуєш нас всіх, що моляться до Тебе, зміцни силою Твоєю побожий народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу, миру тверди, простяни, Господи, невидиму правицю Твою, карабів Твою заступає в усьому. Всіх тих, хто віддали своє життя, подай їм вінці нетління, бо Твоє і влада, Твоє царство, і сила, і Тебе, тебе допомогу всі приймаємо на Тебе надію, покладаємо Тобі славу, посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херовимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитви пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотців, Йоакима і Анни, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, що його храм є, і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти є осіни, світлом науки і знання, нас дітей просвіти, чисті любові до краю, Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай долю, дай добро світа, щастя дай, Боже, народу, і многая літа. Щастя дай, Боже, народу, і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву. Божого благословення, спокою, миру, захисту для наших воїнів. Нехай Господь за молитвами нашими подає. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!